У Житомирі в міській раді вручили стипендії 37 учням на загальну суму 87 тисяч гривень за участь у загальноміських конкурсах та олімпіадах. Цю стипендію отримав наймолодший учень третього класу, переможець конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Я отримав таку стипендію через те, що я став переможцем міського конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Я хочу купити на ці кошти собі якусь іграшку. Клас. Або телефон.
А також стипендії вручили і сестрам Катерині та Анні, які стали переможницями багатьох конкурсів з української мови та літератури. Дівчатка розповідають, що на ці кошти вони планують придбати новий гаджет.
Можливо, куплю собі якусь техніку, ну, телефон треба вже змінити трохи. Дуже велика гордість переповнює, дуже велике щастя, і мені дуже радісно, що я тут і що мій талант і мої знання оцінюють.
Анна ділиться, що на вручення стипендії їх запрошують не вперше, а ось до олімпіади вони готувалися заздалегідь.
Ми готувалися до цих олімпіад дуже довго, кілька місяців, і коли оце от нас так запросили, то це була неабияка гордість, і ми дуже вдячні за таку можливість. Ні, не вперше, уже кілька років ми ходимо на такі заходи. Але отака велика сума доволі таки, ну, це для мене вперше.
Стипендію отримав і Андрій, який став переможцем Всеукраїнської олімпіади з польської мови, зайнявши перше місце.
Так як я тільки приїхав сам з Польщі, і я одразу зрозумів, що хочу далі займатися польською мовою, тому вирішив піти на точніше, піти на олімпіаду і пройшов до всеукраїнського етапу.
Хлопець розповідає, що на вручення прийшов підтримати його тато, який з гордістю спостерігав за його досягненнями.
Зі мною сьогодні був мій батько. Він ніби вже не плакав, але було дуже супер. Ну, взагалі, в мене є така мрія купити собі новий айфон. Напевно, ця мрія є зараз в кожного. І ці кошти будуть таким першим початком на вкладання.
Анастасія – дівчина, яка вже вдруге отримує стипендію за призове місце у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Вона розповідає, що на подібні конкурси дівчина їздить часто, а ось на ці кошти вона планує купити косметику та одяг.
Звісно, було приємно, адже це винагородження за твою працю, за твої старання. Це дуже приємно. Вже вдруге. Минулого року також я отримувала в кінці навчального року. Можливо, щось таке звичайне. Одяг, косметику. Зазвичай так. Насправді я щороку їжджу на олімпіади, мені це подобається. Це захопливо, це новий досвід. Напевно, наступного року також буду брати участь.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».